Всім привіт, на зв'язку Mr Frizi, і сьогодні я буду робити свого велосипеда Comenche. Друзі, ось я сьогодні виставлю колесо рівненько і поміняю сідушку собі. І ще, мабуть, настрою передні тормоза в цьому відео. Так що погнали! Так, друзяки, зараз відкручуємо ось цей болт, знімаємо сідушку і ставимо нову. Так, зараз, друзі, відкручуємо сідушку і ставимо нову оригінальну. І трішки витримо його зсередини. Так, друзяки, зняли сідушку, ставимо, витираємо тут скрізь все. Ці всі деталі також. Цю і ось цю. Ще ось цю. Чотири детальки. Ось беремо таку сідушку, зараз причіплюємо і причіплюємо сюди тако, і їдемо до колеса. То будемо настроювати його вже. Ось такий результат у нас получився, як ви бачите, вже новенька сідушка. Це рідна була, яку я купив його. Так, далі ми до тормозів, напевно, приступимо. Треба розкрутити колесо, зажати його ось тут, бо воно ходить трішки. Так, перевернув я велика, зараз відкручуємо і будемо робити його. Ось можна вже і тормоза зробити. Як подивитися на них, чи вони щасані. Так, зараз протираємо диск і будемо робити його далі. Друзяки, як ви бачите, я вже поставив колесо. Воно вже дуже класне, але потрібно потім ще спиці натягнути. Так, переходимо до заднього колеса збалансування. Як ви бачите, воно нерівно в мене стоїть, тому зараз будемо виправляти його. Так, відкручуємо заднє. Ой, випало. Відкручуємо один болт і зараз другий також все почистимо і постараємося ще закрутити.
О! Ага. У мене ось так тут зроблено на передачах задніх. Зараз вам покажу. Скручуємо. І його аж так треба виймати. Ось зараз покажу. Ось. Як ви бачите, в мене тут, так як на ті, було легенько витягнути. Друзі, я вже закрутив це колесо теж. Ось як ви бачите, в мене тріщотка. Вже супер. Її потім відмити ще краще треба. Так, витираємо зараз ось тормозний диск. Ось. Витираємо тормозний диск, щоб він був чистий, і з тої сторони також. Так, друзі, як ви бачите, я вже поч... зробив, зажав. Вже зажав, тому зараз витираємо диск і ставимо колесо на місце і збалансовуємо. Друзі, я поставив колесо на місце, закрутив болти. Ось зараз ось беремо отакі дві викрутки, кладемо на цю сторону і на цю також, щоб було, бачите, посередині. Раз. Майже посередині. Треба трішечки цю, ось трішечки цю виймати. Ставимо сюди от трішки. Так, зараз, ну, на прикладі, е, зараз поставлю і вам покажу. Ось, на прикладі, ось так. Тут стоїть і там. Тепер можна зажимати, виставляти тут навіть. Все, колесо рівненько виставлено. Закручуємо. Зараз в компаньолу трішки натягуємо. Ось тако, щоб вона стояла так. Натягуємо і скручуємо. Так, оператор прийшов, зараз потримає, щоб вони випали. І, ну, мені... Так, друзяки, оператор зараз знімає. Так, оператор зараз тримає, а ми закручуємо. Супер. Є. Є. Так, ще тут треба накрутити.
Так робить. Але ось бачите, як його хитає. Підкажіть в коментарях, що потрібно робити при такому случаї. При такому випадку, що потрібно робити, щоб його не хитало. У наступних відео той коментар, який допоможе, буде закріплений в наступному відео. А зараз попробуємо виїхати на ньому. Так, друзі, треба ще настроїти зараз тормоза. Відкручуємо, нажимаємо. Вони не хочуть відходити. Чому? Чому не хочуть? Так, тут ж на максимум стоять. Чому, чому так? Наоборот, потрібно тут закрутити, а тут віджати. Так, друзі, ось все чудово їде. Тормозить також, дивіться. Супер. Тому ми будемо прощатися. На зв'язку був Mr Frizi. Ми сьогодні робили велосипед. Всім до зустрічі, друзі.